Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Про загибель Олександра ми перепитували, бо сподівалися, що десь може бути помилка, що десь якась опечатка, що цього не станеться. Але, на жаль, сьогодні він на щиті тут. Сміливий, мужній, могутній воїн, нагороджений орденом, нагороджений іншими відзнаками, зі зброєю в руках, захищаючи свій народ, свою сім'ю, свою громаду, загинув в Бахмутському районі Донецької області. Кожен раз, коли ми зустрічаємо загиблих воїнів, це страшна трагедія. І трагедія це, на жаль, не тільки для сім'ї, а й для нас всіх, бо ми втрачаємо прекрасних людей. 32 роки яскравого життя, 30 місяців захисту, боїв, різних навантажень. На жаль, ми не є безсмертні. Але слава про наше життя може бути безсмертною, якщо ми його прожили достойно. 32 роки – це майже вік Ісуса Христа. Як Ісус Христос віддав життя для того, щоб ми жили вічно, люди, так само Олександр віддав життя, щоб ми, люди тут, жили мирно. Щоб ми мали шанс виправити свої помилки, покращити життя громади, бути кращими прикладами самих себе. Олександр віддав себе державі, народу, громаді. Герой України Анікулаєсі Олександру вічна шана, пам'ять. Оголошую хвилину мовчання.
Слово надаю начальнику першого відділу підполковнику Івану Колотилу.
Лист пошани та скорботи. Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України молодшого сержанта військової частини А3892 Олександра Анікулаєсі. Як Верховний головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні!
Героям слава! Тут присутні побратими батальйону Олександра, і одному з них я надаю слово.
Слава Ісусу!
Слава навіки Богу!
На жаль, сьогодні прощаємося ще з одним нашим побратимом, дорогим Олександром. На жаль, прощаємося з людиною, яка була прикладом, яка була підтримкою для інших побратимів, який показував, який повинен бути справжній воїн і справжній патріот своєї держави. Від побратимів, від командування 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Круків приносимо щирі співчуття. Ми розділяємо ваш біль і схиляємо голову в глибокий склін. Хочу сказати, що починаючи з 14 числа цього місяця на нашому напрямку відповідальності частини, відповідальності бригади був відбитий один з найбільших, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, навалів противника. І одна серед страшних і жертв, великих жертв, це і втрата нашого Олександра. Вічна і світла пам'ять герою. Тричі слава герою! Слава! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Слово надаю голові громади Василю Тодоровичу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорога Симовича родина, мама, дружина, святі отці, побратими, дорогі односельчани. Перш за все я хочу так само подякувати Олександру, висловити щирі слова подяки. Я не буду сьогодні повторюватися. Сьогодні було дуже багато сказано і мудро сказано священниками на всіх проповідях, військовими. Я хочу тільки одне сказати, те, що, можливо, мене бентежить, те, що ми, коли проважаємо наших героїв, зустрічаємо. Вчорашня зустріч також мені не дуже гарно було. Да, вже багато наших людей виходять з машин, коли йде кортеж, коли ми веземо героя додому. Ну хто ще лишається в машині, машина заведена, може, навіть ще радіо слухає. Ми не можемо, ми маємо зрозуміти, заради кого ми живемо, хто віддав життя за нас. То я думаю, прошу вас всіх, один одному, бо будемо виходити із машини витягати. Дай Бог, щоб цього більше не було. Я думаю, це що ми можемо зробити? Ми можемо просто вийти, стати на коліно. Не може стати на коліна, просто вийде. Я сьогодні хочу всім подякувати вам. Я бачу, дійсно повага. Знали Олександра, знав також. Я хочу сказати, що і від друзів, і від родини знаю, наскільки була толерантна і мужня людина. Ми дійсно втратили героя, ми втратили людину, родина, дружина втратила чоловіка, діти батька, мати сина. Це дуже важко пережити. Прошу вас підтримати родину, як я завжди це наголошую, прошу родину, близьких підтримати у цей важкий період часу для них. Воно буде завжди, вони не зможуть, вони з цим будуть жити. Но наразі це треба. І треба підтримувати тих родин, яких немає вже рідних з ними. Ще раз дякую вам всім, що прийшли, віддали честь, повагу за вчорашню зустріч. Нехай спочиває з Богом. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Героям слава!
І слава герою!
Ні з мораллю, ні з правом ніхто не рахується.
Найбільший гарант світового порядку зараз
Валить.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік. Слава Україні!
Героям слава!